Конішуа.
Коні з села. Привіт.
Чули цей той народ, це Сен-Тропе, і це другий випуск нашої постоянної рубрики «Огірки і помідори».
Як ви поняли, сьогодні у нас починається сезон японської кухні.
А яке саме головне блюдо японської кухні?
Правильно, це суші. А ви знаєте, що таке суші? Я знаю. Суші – блюдо традиционной японской кухни, приготовленное з риса, з уксусной приправой и различных морепродуктов, а также других ингредиентов.
Євген, а яких інгредієнтів?
Я знаю. Перше це рис. Дімон, у нас є рис?
А, та цей, мамка готувала голубці, нема рису. Ну, у нас є гречка, теж ж каша, в принципі, ще даже полезніше, так що, я думаю, сойде, да. Хай буде гречка.
Друге це норі. У нас є норі.
Треба дзвонить, знавати. Алло, е, мам, привіт! Чула, а в нас є цей е, норі? Де? Ага. А, при, при, ага. Прийшов, ага. От, а, отам. Ага. Зверху, да? А, хорошо, давай, пока. У нас є норі.
О. А третій пункт це шістдесят грам лосося.
Лосося? У нас нема лосося.
Поэтому мы сейчас підемо на ринок і узнаємо, чи є у них лосося.
Ну а ми відправляємося за покупками на базар.
Коротше, ми вже все купили, що треба на готовку, і ми відправляємося на кухню, щоб починати готувати суші.
Бон апетит!
Ну ось ми вернулися з ринка і купили лосося. Дімон, доставай.
Ребята, не хочу вас отвлекать, но мне кажется, это вполне очевидно, что это не лосось, а обычная селедка.
Та закрий ротяку!
Той базариш, москаль грьобаний, сьогодні десять гривень платить за то.
Так ось, у нас є лосося, і зараз ми будемо готувати гречку.
А для цього нам потребується гречка, каструля, вода і газ. Дімон, а у нас є газ?
Е, треба дзвонить взнавать. Алло, мам, привіт, це знову я. Дімон, да. Е, чула, мам, а в нас є газ? Ага. Чого я дебіл? Е, в нас є газ.
Ну а поки вариться гречка, ми почнемо розділувати рибу.
А у нас вже є рис, е, гречка, є лосося, норі є, і ми вже можемо скручувати роли.
А для того, щоб скручувати роли, использується спеціальна досточка. Я розібрав у кухні жалюзі, і тепер вона у нас є. Но по рецептові треба на досточку вдіти спеціальний поліетилен. Дімон, у нас є поліетилен?
Ні, ну щось є, якийсь поліетилен.
О.
Якщо підійде, то ну, нормально.
Ну що, ми вже наділи целофанку на досочку і готові приступати к закручуванню ролів.
Євген, а ми нічого не забули? У нас є гречка, лосося, норі є. Таке, як чогось не хвато.
А, по рецепту ще должен бути огурець.
А, так а де ми візьмемо огурець? Хм.
О. О. Ну вот у нас уже есть огурец, и мы начинаем делать суши.
Беремо норі, е, насипаємо гречку. А далі ми ложимо лосося і огірки.
Ну а тепер саме інтересне. Ми будемо скручувати суші. У.
Та убери палець, баран, покажи сюди давай. Ось о.
Ото таке получилось.
Суші. Женько, а в японській кухні є традиція, що коли делаєш суші, треба саке.
О, та ми вже давно знімаємо, я давно хочу відійти саке.
Та не те саке.
О! Ого. Ну і в конце піднімає бокали з саке. Ми хотіли би сказати тост. Як казав наш сенсей Хіросіво Караката, мастер кунг-фу, автор стиля полуночного журавля.
Щоб хуй стояв. <laughs> Ну а ми беремо палочки і будемо пробувати. Що ти робиш?
Що таке?
По одній бери, їх і так небагато.
Ну, що таке? Рахітисо. Ммм. Если тобі понравилось, став лайк і підписуйся на канал. И различных морепродуктов, а также других ингредиентов.
Євген, а яких? <laughs> Ну, у нас є гречка, є лосося, норі. Тако як ще пішов просто. <laughs> Ще, ще курва я перед.
О, Вообще wszystko Польска.
<laughs>